Ребята, знаєте, що тільки що произошло? Я забув ключі в машині внутрі. І знаєте, в чому проблема? В тому, що двері то я всі позакривав, но, к счастью, у мене був відкритий багажник, поэтому зараз прийдеться лізти туди якимось образом. Я не знаю, як я сюди пролізу, якщо я такий Вінні-Пух здоровий.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Винни, Винни! Помогите, спасите!
Зараз якось треба буде доставати, тому що я дурачок, що я зроблю? О, отак, якось туди зараз залізу. Жесть. Ох, я й дурак. Це жесть. Я пиздец. Пизда. Як хорошо, що був багажник відкритий. Бо була б біда. В общем, в последнее время я начал замечать, что у мене что-то с тормозами на машине. Я уже созванивался с батей, с дедом. Есть подозрение, что что-то с тормозными колодками. Но сегодня я решил утром проехаться, чтобы точно удостовериться, що це колодки. І замітив, Влад замітив, я не побачив. А потім обратив внимание, що тече якась жидкость. І, возможно, це тормозна жидкость. Ось я привів чуть-чуть чоловіка, який розбирається в цьому. І що він мені скаже, я не знаю. Ну, типа, ну що то тут явно не так. Ну, дивись, ну воно не прям жорстко тече.
Ну, блядь, як воно тече.
Ну, зараз же ж не тече воно.
А ну давай, заведи машину.
Завести?
Угу.
На. Типа, поснимай.
Просто я як буду нажимати, вона має. От нажимай.
Тормоза?
Ну да, можеш зараз даже понажимати.
Нажимаю.
Я ніхуя не бачу.
О, сейчас туго начали, понял? Тільки що плавно нажимали, сейчас.
Ну, прокачалася жидкость. А ну здай трошки назад.
Сейчас.
Трошки назад?
Ага.
А тепер понажимай на тормоза.
Нажимаю. Сейчас плавно нажимаю. Понял? Плавно. Опять поверни.
Ну все, воно підкачало.
Опять плавно.
Да, тормозна жидкость тече.
Тече?
Да, он, блядь, я бачу. Капає прям.
Що ти скажеш по поводу цього?
Блядь, чи це масло, блядь. А якого кольору в тебе тормозна жидкость?
Та я откуда знаю?
А є би. Блядь, я не знаю, що це. Ну воно чорне, блядь. Наче тормозна жидкость якогось другого кольору. Ну, от ти просто понажимав, бачиш, і воно потекло.
Да. Реально?
Да.
Ну да, чуть-чуть да.
Ну як чуть-чуть, вона прям струєю капає. А, а цікаво, вона тільки з цієї сторони?
Ну да.
А з, а з інших?
Та не, вроде.
Ну, значить, тут патрубок, чи лопнув, чи щось, який на колодку веде.
Ну і, і ти думаєш, що це тільки з цим проблеми? З патрубком?
Ну, я думаю, що просто шланг десь протікає. А ну відкривай капот.
Ой, на.
Де ти думаєш, в тебе тормозна жидкость? Я просто не шарю.
Хороший вопрос. Ну дивись, якщо в мене отут ось це до руля, це е, охлаждайка, це омивайка, оце я не знаю що.
Да. Угу. Я не думаю, що це тормозна жидкость. Там бачок має бути якийсь.
Mm. Ну вона по-любому тут же ж, правильно?
Ну, наче да, має бути тут.
Ну, це, це логічно. Масло. Сьогодні масло я провіряв на двигателі.
Ну, просто я не знаю, чи має тормозна жидкость бути чорною. Ну вона типа чорна.
Ну да, есть така тема.
І вона ба як тече. Може, там масло, блядь.
Так в смысле масло? Машинне масло от двигателя?
Ні, не від двигателя, а може там я їбую. Ну, тормозна жидкость наче просто жидкость. Але воно виглядає як масло, а пахне чим.
А пахне як?
Блядь, ну. Хуй, машиною пахне. Ну явно там щось воно підводить.
І що тепер мені робити?
Ну, на СТО їхати. Ну, воно недорого буде стоїти, думаю.
Да?
Ну, думаю, да. Можна набрати, спитати.
Так подожди, а так а якщо в них запчасті, вони ж сразу мені не сделають.
Що не зроблять?
Сделають?
Ну да, знімуть колесо, розберуть е, цю хуйню і е, поміняють.
А в них патрубки, ти думаєш, є?
Та ну то ж СТО.
Именно для цієї машини, или там не важно?
Ну, блядь, вони знайдуть якусь трубку і, думаю, вставлять. Там не важно. Я не думаю, що це супер іномарка, що треба заказувати.
<laughs> Ну да. Значит, то есть просто патрубок лопнув и все. Странно. Просто из-за, а из-за чего це могло случиться вообще?
Пересох патрубок.
Я варюсь. Ну тут.
Ну я так, да, догадка така, ну бо там жидкості ніякої іншої не може бути.
Угу.
Крім як тормозної. Якби це спереду десь текло, то да, може щось є якесь інше масло.
Ну такі собі делишки, если честно.
Та я ж не буду.
Та бля.
Що?
Що, ти додому?
Я не знаю, що делать. Сейчас до баті наберу. <laughs> А?
Та якого? Ну ладно, я пішов.
Да, давай, спасибо. Потулив експерт. Но він, він явно чуть-чуть більше розбирає. Ну, як чуть-чуть, не чуть-чуть, а він набагато більше, ніж я розбирається. Сейчас чуть-чуть розкажу вообще, в чому момент. В общем, їхав я вчора додому. Вроді все окей. Їду нормально, все окей. Вертаюсь, по трасі їду. І тут е, пішов дощ, і я чувствую, що я що-то торможу. І таке чувство, що педаль б'ється по металу так чуть-чуть. Я думаю, странно, ну таке пару раз було, окей. Їду, їду і починаю тормозити, і руль почало вести в різні сторони, так чуть-чуть. Я почав розуміти, що щось не так. Після цього у мене педалька работала як? Я вижимаю сцепление, починаю тормозити, і педаль нормально падає вниз і тормозить. А після цього почало вона якось, типа наполовину так раз, держиться, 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 і потім вниз спускається. І я не розумію, з-за чого це. Сьогодні утром я приїхав на лавіну для того, щоб просто перевірити, який, яке колесо веде, щоб розуміти, ну, вообще, це колодки тормозні, або це не колодки тормозні. От, е, і я їхав, тормозив вроді більш-менш, і колесо ніяке у мене не вело там в різні сторони, і було нормально. А це ми вийшли з Владом, і Влад е, замітив, що щось капає. Я до цього не обратив внимання. Точніше, ні, я до цього обратив внимання, що щось капає. Я тоді убирав в багажнику, щоб знайти домкрат. Домкрата не знайшов. І в той момент я думаю, зараз уберу і подивлюсь. Я убрав і забув подивитися, і поїхав так. От, і приїхав, вспомнив, і зараз не знаю, що делать. Зараз буду батю набирати, питати, що делать. Тому що, походу, може даже не в тормозних колодках дело, а просто в патрубці. Короче, пофоткав я баті, откуда тече, пише, що це, походу, тормозний циліндр. З- Я не знаю, я не пам'ятаю, що він написав, лопнув или ще щось, я не розбираюся. Но тече то ли з трубки, то ли з тормозного циліндра. І проблема в тому, що додому далеко, два кілометри. А СТО є тут через дорогу від лавіни, треба переїхати. Я зараз схожу на СТО, спрошу, чи вони зможуть мені зробити, щоб зря не їхати, тому що можуть відказати тормоза в будь-який момент. От. Якщо вони согласятся, я під'їду. Не-не-не, я сначала куплю тормозну жидкость, залью її повністю. Максимально буду пытаться не тормозить, їхати медленно. Ну там де вже придеться тормозити, заторможу. Переїду дорогу і заїду до них, щоб вони щось зробили, тому що, ну, других варіантів немає, я не бачу других варіантів і не знаю, що робити, поэтому якось так. Неприятна ситуація на вихідні. І ще й зарплату задержують, не дають, мені за квартиру платить, машина зламалася.
Возможно, в гапі долгану, потому що, ну, просто немає куди мені діватися. А ще треба на уверенном прийти і їм це все розказати, щоб вони мене не взули на бабки, тому що вони понім- вони знають, що коли чоловік не шарить, вони починають найобувати на деньги. І треба на уверенном прийти, сказати, домкрата немає, на парковці лопнула трубка, або я не знаю що, можете подивитися. Якось так, не знаю. Зараз буду йти питати. В общем, сходив я на СТО, встрітив отакого от мазунчика, він приїхав зі мною, типу, прогулятися. Зараз прогуляємося, шукаємо тормозну жидкость. Я заїхав на те, заїхав, зайшов на те СТО, на уверенном сказав так і так, що делать. Вони сказали, ну, евакуатор. Я кажу, а якщо без евакуатора просто пригнати? Ну, можете залити тормозну жидкость і по чуть-чуть їхати до нас. І там проблема в тому, що там, получается, там, де вони знаходяться, там встречка. І мені треба розвернутися, а приривістої сплошної немає. І там тільки один варіант — це просто заїхати в двір і з двора подивитися, щоб машини всі проїхали, і виїхати.
Ну ось жидкость.
Дот чотири мені на. Це і є дот чотири, да?
Ну ось я
О, мені оце хватить. дев'яносто шість гривень, дот чотири. Сейчас до баті наберу, ну, аж хоча що набрати, він сказав дот чотири. Ну все. Беру отаку тормозну жидкость. Там, в принципі, в бачку десь, ну, може, отак залито. Десь отак. От. Я зараз просто долью. Та й переїдемо, поставимо на СТО. Набрав гапі, каже, не вопрос, долгану.
Ага, ти бабки не прийняв.
Начальник сказав, що долгане. Ну що я зроблю? Зарплату тупо задержують, а в мене така проблема. Чуть на лавіні. Чувак, а ти прикинь, якщо б це було по дорозі, як я їхав в лавіну, щоб отак тріснула трубка там или ще щось.
Я ну ти вообще не знаю, ти бля, дуже смілий тип.
Ну, в общем, сейчас що будемо делать? А як вам такий фокус-покус? Дивіться, не в одного мене біда произошла. Ну я, ну тут чувачок просто не замітив, що у нього теж тече, ну то таке вже. Ну дивись, ось тут є чуть-чуть. От Максим. Да, ну. Ось дивись. Тут типа є вона чуть-чуть. Дивись.
А, ну да, вона не геть смерть утекла.
Ну. Типа їхати можна, не?
Ну, теоретически.
<laughs> Ну, типа я сейчас полностью залью. Чи нельзя полностью заливать?
Там же ж есть метка. Вот. Фемін. Тут має бути.
Так він, по суті, почти повний є, кстати.
Ну, не полный, ну. Давай скажешь, коли стоп, а ну дивись. Блять, сука.
Ну, вона, кстати, вона в уровне.
Кефірчик.
Ну я ж і кажу, він почти повний є, да.
Вона, вона в уровне. Ну, вона на мінімальній отметке.
Ну, сейчас чуть-чуть долью. Чи не чуть-чуть?
Та, та...
Ну, по- поки лий, а потім ми подивимося. Ну, я думаю, її просто геть нема. Вона там, походу, дійсно десь.
Це що? Denim Division?
Дізель.
Ну, вообще-то да. Фу, пиздо якось воняє. Не спрашивайте, откуда знаю.
Та все, хватит.
Та все, все, блядь, ти що?
Так, чувак, ти прикинь, скільки є, а ти починаєш паніку. Не затормози, блядь, розіб'ємося.
Не, она реально нормально.
Так ти розумієш, яка це серйозна тема.
Я розумію, так а що робить? Каже, розумієш, серйозна тема. Серйозно.
Давай, иди.
Моцик он вообще пів Києва підняв, щоб ти не їхав.
Начав всім дзвонить, казати, скажіть Валіку, щоб він не їхав. Я, я сразу поняв, що лучше не надо. Ну, спросив на СТО, сказали, їдь, блядь, пиздец.
Та їм похуй вообще.
Ну да, сказали евакуатор, роз'їбешся, то роз'їбешся, думають. Дивись, я сейчас завожу, скажеш. Сейчас.
Ключі зверху.
Сейчас, сейчас, сейчас. Я положу, щоб вона не... А ну, та закину сюди.
Ой. А де вообще
Она работает?
Да.
СТОшка знаходиться?
Подожди.
Чуєш, ти десь за Ардісом туди їхати аж?
Да. Там їх дохуя.
Та, та рядом вона.
Ну, по суті, то рядом треба об'їхати та розвернутися, оце.
Та хуйня тут надо, Максим. Це ти як моцик, ото паніку, паніку розводиш. Дивись. Ух, ёб твою.
Закрий, да я пролізу. Ой, бля, видно отсюда, що тут буде бризгати, ні?
Дивись, я сейчас нажимаю тормоза. Туда-сюда.
Максимум друга, щоб ти міг, якщо що, скинутися на першу і затормозити двигателем. Ти поняв, як двигателем тормозить?
Резко на, на, на...
На першу і кидаєш сцепу.
Серйозно?
Да.
Ебать. Ну це якась хуйня максимально постна получается.
Не, ну носом клюне.
Отак, отак.
Ну, воно задушиться просто, да, і все. Та ні, ну, вроді норм поки.
Не видно ніхуя. Вроде нема.
Давай. Не, стой, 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 їде.
Сука, є. Тормоза работают, типа. Блять, еще одна пидораска.
Є, есть, да, есть.
Если что, то так, Максим. Ну, на влог.
Давай, після неї може.
Сука. Стрёмная хуйня, конечно.
Гидроусилитель есть?
Та есть вроде.
Так, сейчас не спеши. Давай левый поворот. Не спеши, не спеши, не спеши. Включи першу.
Да, ты подскажешь на всякий случай, конечно. Він поворачує чи ні, я не пойму.
Да. Там машина, стой.
Там машина, машина, машина.
Стой, стой, стой.
Бачу.
І цей поворачуй, після цього можеш їхати. Їжджай,
Так воно їде, не?
Да, блядь.
їжджай, та ти успіваєш, давай. Ну, це вже така собі історія.
Ну, а що я сделаю, блядь, если він нахуй. Ну ладно, це я. <laughs>
Запрягаєшся півчаса, я думав, це трошки швидше буде происходить.
Не, та, та я можу, я переживаю за тормоза, сука, моя нахуй в голові вообще друга хуйня.
Так, не дожени його.
Ух, сука.
<laughs> Там Максим отак, йобаний в рот. На влогу так.
Так воно і так нормально.
Та ні, та хуйня, ти що гониш? Де там нахуй дружочки будуть їхати чи ні? Нахуй, я вже струся сейчас, блядь.
двадцять секунд.
двадцять секунд! Та це ж охуєть можна.
Дуже довгий світлофор.
<clears throat>
Самі довгі двадцять секунд твоєї жизни.
Без тормозів, сука, всраться можна. Не, ну вони типа роблять, поняв? А ну, под- блядь, ззаді не видно, якщо б глянуть би. На тормозка. О, понеслась, дружочки. Полетели маленькие. Другу, блядь. Ух, сука, всраться можно.
Це те, що я тобі казав, що треба акуратно.
А тут?
Вже все.
Давай я, наверное, перестроюсь, не?
Ні, їдь це вже.
В цьому?
Да.
Фу, сука.
Давай тепер правіше, але не повністю правіше.
Так там зеркало, я що дивишся назад, блядь.
Ну, блядь, потому что тут э, сліп... Бля, ще менты, сука.
Де він ти?
Це пол... Оно стоять слева. Вот,
Да.
Де?
оці... Блядь, сука.
Ну так, ховайся за ними і потихеньку пішов, пішов, пішов.
Так. Тут лучше развернуться десь.
А куди тобі надо?
Короче, все отсюда.
Альянс?
Да. А что?
Короче, вони работають, їдь на світлофор.
В смысле на светлофор?
Там дальше.
Ну, дві сплошні, ти що гониш, блядь?
Що?
При ментах він хотів дві сплошні переїжджати.
Їдь на світлофор, займай лівий ряд і їдь на світлофор.
Ти серйозно?
Да.
Бля, я не шарю, як так розворачується.
Я тобі покажу, як розворачується.
Ох, Антон. В цей в мене в жарі тупо.
Бля, вони стоять реально, зараз подивляться, пиздець.
Так, ну ще дві сплошні. Сейчас би без прав поїхав, да.
Трошки піднажми. Не сильно. Ти на другий?
Да. Я просто на третій не особо желаю.
Ні, ні, нормально, нормально.
Бля, тут мало пространства для того, щоб розворачуватися.
Так, лізеш ти, блядь.
Все буде добре, не переживай, їдь
Ти ж на КамАЗі.
Я ніколи не розворачуюся на
прямо, я.
Сейчас розвернешся.
такому цьому.
Я тобі покажу.
Ти їбанутий? Ох, Максим, сука. Де світофор? Там десь.
Во він.
І що мені тут делать на...
Включать лівий поворот.
Ага.
І їхать прямо.
Їхать прямо?
Їдь прямо, блядь. Все, щоб.
Те саме, що ти робиш на повороті наліво, тільки ти в'їжджаєш просто на полосу сюди.
Тепер при, притормажуй.
Хорошо. Да.
Проїжджаєш далі.
Дальше цього поворота.
Трошки. Тормози, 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 тормози.
Да.
Проїжджаєш, а і проїжджай. І тепер руль вліво. До упора. І поїхали, поїхали. Все, і вони тебе пускають, ти главний.
Давай, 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 давай.
В тебе зелений.
Та не гони.
Оп.
Ебать ты голова, пиздец. Я по туда думав заїхати, понял?
А, ну, зачем?
Сейчас в Альянсі мені подивляться, може, сделають кролю? Кралю. Ну, обганяйте маленький, що я сделаю, блядь. Не хочу я топить.
Ну, наверное, це ж їхня територія, насколько я понял.
Да, да, це їхня, я ж, я ж ходив. Що далі? Тут десь?
Ну, влево, вот здесь вот тут вставай, там уже будешь выбираться.
Ну, стань, позови його. Це цей тип в школі, що таке?
Да, да, да.
Значить, дивіться, це біжить сто відсотків циліндр.
Ага.
Циліндра ви сьогодні не замовите, тому що це неможливо. Все, що я можу вам предложити, чисто щоб поїздити, можу вам пережати тормозну шлангу.
Да. Ага.
Тобто це колесо гальмувати взагалі не буде, але не буде відтікати жидкость. Там в понеділок приїдете, зробите. Ну, це як такий, або залишайте, це два варіанти.
Угу.
Либо залишаєте, либо,
То лучше лишити.
Ну да, наверное, лучше оставлю тоді, бо.
либо я вам зараз. Будете залишати, так? Да?
Наверное, да.
Значить, тоді дивіться. Зараз я опускаю, і ви так задом акуратненько туди до забору.
Туда там, де я і стояв.
Да.
Угу.
І їжджайте.